Під час зустрічі з членами Конгресу США Девід Кемерон назвав російську агресію Європі викликом нашого покоління.
Well, good afternoon, everyone.
Він зауважив, що Україна дуже потребує цих коштів, але це питання ускладнюється політикою.
I see it as the challenge of our generation. We are fighting against Russian aggression in Europe.
Ми боремося проти російської агресії в Європі, і виклик певною мірою простий.
And the challenge, in a way, is a simple one.
Якщо скласти економіки союзників України, Сполучених Штатів, Сполученого Королівства, країн Європейського Союзу, ми перевершуємо Росію.
If you add up the economies of the allies of Ukraine, the United States, the United Kingdom, countries of the European Union, we outmatch Russia thirty to one.
Що ми повинні зробити? Це зробити так, щоб економічна сила враховувалася в економічній підтримці, дипломатичній підтримці, моральній підтримці, але перш за все військова підтримка, яку ми надаємо Україні.
What we have to do is to make that economic strength count in the economic support, diplomatic support, the moral support, but above all, the military support that we give Ukraine.
І один із компонентів, про який я говорив на Капітолійському пагорбі, полягає в тому, що це не лише питання європейської безпеки, це також питання Америки.
And one of the points I was making on Capitol Hill is this is not just an issue of European security, it's also an issue of United States security.
To Washington.
Держсекретар США натомість нагадав про сімдесят мільярдів доларів, які вже були виділені Америкою на підтримку України.
The infamous special relationship
При цьому європейські союзники надали понад сто десять мільярдів доларів допомоги.
progress, not only Ukraine, but take that aggression elsewhere, including to Washington.
І це яскравий приклад для тих, хто спекулює тезами про розподіл фінансового тягаря.
Uh, the infamous special relationship. Our countries are in lockstep when it comes to continuing to do everything possible to ensure that Putin's aggression remains a strategic and failure for Russia, uh, and determined to ensure that uh, Ukraine continues to stand strong on its own feet as a sovereign.
Наші країни зближуються, коли йдеться про те, щоб продовжувати робити все можливе для того, щоб агресія Путіна залишалася стратегічною поразкою та провалом Росії. І ми сповнені рішучості забезпечити, щоб Україна продовжувала міцно стояти на власних ногах як суверенна незалежна країна.
Нагадаємо, шостого грудня законопроект про додаткове фінансування допомоги Україні не пройшов процедурне голосування в Сенаті США. Республіканці відмовилися його схвалити без заходів щодо міграційної політики Сполучених Штатів. Це призвело до блокування голосування. Тим часом обсяг допомоги Україні з боку Заходу досяг найнижчого рівня від початку війни.